Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде стартер на двигун Д-245 від виробника «Дорожня карта», каталожний номер 7402.3708. Також цей стартер можна встановити на двигун Д-240, Д-243. Але основне призначення на 245. Так, давайте глянемо пакування спочатку. Не брендоване, ні каталожного номера, нічого немає. Но виробник «Дорожня карта», карточка товару є. Відкриваємо, оглядаємо. А, так от, бачите, як він запакований. Тому що дорожня карта завжди забрендована. Ух, відкриваємо, дістаємо. Брендоване пакування. Стартер, каталожний номер, виробник «Дорожня карта». Все, що я вам сказав до цього. Відкриваємо, оглядаємо, дістаємо. Так. Що ми бачимо перед собою? Бачимо стартер. На стартері вибито маркування «Дорожня карта», каталожний номер, 24 вольти, 5,2 кВт, 10 зубів. По підключенню. Дивіться. На бендіксі 10 зубів. Тягуюче реле 24 вольт дублюється. Ну і такий має вигляд стартер. Використовується на таких автомобілях ГАЗ-3309, ЗіЛ-5301. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Застосування, характеристики будуть в описі товару. Якщо треба виставити рахунок з ПДВ, звертайтеся, виставимо рахунок з ПДВ. Всім гарного дня, до побачення.